Привіт, мої маленькі майстри! Як ваш настрій? Ви знаєте, який чарівний час року наближається? Правильно, Новий рік! Це час подарунків, веселощів і, звісно, прикрашання ялинки. Хто з вас вже бачив, як прикрашають ялинку? Так, молодці. А які прикраси одягають на цю красуню? Звісно, новорічні кульки. Тож сьогодні я пропоную вам зробити власну новорічну кульку. Ну що, готові? Тоді розпочнемо наше з вами цікаве та захоплююче ліплення.
Вітаю вас, друзі! Я веселий сніговичок. І сьогодні я хочу пограти з вами в гру Ялинка яка. Пахуча, колюча, святкова, зелена, новорічна, блискуча, сяюча, різдвяна, різнокольорова, лісова, пухнаста, засніжена, казкова, чарівна, Висока. Низька. Молодці, гарно впорались.
Ну що, давайте створимо новорічну ялиночку з шариками. Нам знадобиться повітряний пластилін зеленого кольору, білого та рожевого. Відщіпуємо невеличкий шматочок зеленого кольору, скочуємо, робимо голочки нашій майбутній гілоці. Ось таким чином. Тепер візьмемо трішки білого та притрусимо нашу гілочку сніжком. Ось таким чином. А зараз давайте прикрашати її новорічними шариками. Візьмемо рожевий колір та скачуємо ось таким чином. Тепер скручуємо ось таким чином. Ось таке гарне гілочка у нас з вами вийшла. Я чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей. Бувайте!